Дуже просто, але сам факт того, що пріоритети інші. От. Іноді роботи багато, а іноді просто настільки нема настрою, що навіть нема сили про це говорити. Треба буде, як буде якась вільна хвилинка, записати на <laughs> наступний рік. Байдуже, навіть якщо це вже буде після Нового року, записати, щоб це було. Так. Як там Інночка? Не знаю. Сьогодні вона виходила в стрім, наче все добре. Ми ще сміємося, що весь час пропускаємо одна в одної стріми. І це, звісно, тільки я зайнята, як Інна хоче вийти в стрім. Тільки я хочу вийти в стрім, у Інни якісь справи, вона не може. <laughs> І ми так, та що ж таке? А то були світло вимикали, і також не могла підтримати, то дивилася вже в запису. Тут також нитки, все, збір солянка, які хочеш нитки, скрутила сюди, як на м'ясорубку. <laughs> Буває. А як ваші приготування до Нового року? Будете щось готувати цікавеньке? Маєте, маєте гостей на Новий рік? Дуже люблю гостей на Новий рік, але Бог його знає, чи цього року буде. Я застуджена. Іначе і хочеться гостей, і не, і не хочеться нікого заразити своїми цим. Хоча це, це чисто застуда. Температури немає, а коли вірус, то температура одразу. В першу ж добу температура йде тридцять вісім і п'ять і вище. Якщо температури немає, то це не вірус. Це просто я десь переохолодилася чи щось таке. Може, будемо? О, то є файно. Я вам тоді ідею підкажу, може, буде настрій. Значить, формочки такі, знаєте, вирізувати печиво.
Берете е, батон нарізаний і ось так от продавлюєте е, формочки ялинки, там, зірочки, білочки, горішки, що-небудь, як будь-яка форма. Ось так от цими формами для печива продавили батон. От, і робите такі малесенькі бутербродики, ну, байдуже з чим. З паштетом, з плавленим сирком чи з чим-небудь. І подаєте на стіл. Можна посипати зеленню, а якщо буде гранат, то можна е, гранатовими цими е, зернятками посипати. Ну, то вже по-багатому. <laughs> Просто така ідея весела, що бутербродики різної форми. Весело і мило по-святковому. Зараз надивилася таких салатів. Знаєте, коли немає сили готувати, обожнюю дивитися, як хтось готує. І всі такі салати ти прості, але думаю, якщо не буде гостей, то який сенс наготовлювати? Може, просто куплю якісь корзиночки малесенькі і туди щось поскладаю. Той саме олів'є в корзиночці вже виглядає святково. Тож, буду думати. Поки що нуль ідей.